Агата Крісті – одна з найбільш продаваних та відомих авторів в історії людства. За весь час було продано більше 4 мільярдів примірників її книг. Тільки Біблія і твори Шекспіра були продані в більшій кількості. Крім того, книги Агати Крісті були переведені на 103 мови світу. Чим дівчинка відрізнялася з ранніх років, так це надзвичайною скромністю і чудовими англійськими манерами. Агата Крісті ніде не вчилася і ніякої, строго кажучи, систематичної освіти не отримала. Все своє дитинство дівчинка мріяла лише про одне – стати справжньою англійською леді. До того, як місіс Крісті почала писати детективи, під час Першої світової війни вона працювала медсестрою в одному з англійських військових госпіталів. Агата називала професію медсестри однією з найбільш корисних справ, якою може займатися людина. Хоча сама вона страждала досить поширеним у талановитих людей захворюванням – дисграфією. Письменниця ніколи не писала свої романи від руки або на друкарській машині. Їй доводилося їх диктувати. Перший детектив, названий «Таємничий злочин в Стайлз», Агата писала в аптеці, де освоювала фармацевтику. Там вона навчилася розбиратися в отруті. І згодом саме отрута стане в її детективах найпопулярнішим знаряддям вбивства. 12 жовтня 1912 року вона зустріла своє кохання – Арчибальд Крісті. Через тиждень після їх знайомства він з'явився просити її руки. У претендента не було ні грошей, ні положення, ні навіть життєвого досвіду. Тільки любов та пристрасть. Агата відразу дала позитивну відповідь. Відома письменниця була одружена двічі, і по всьому світу вона відома під прізвищем свого першого чоловіка, від якого народила дитину. Другий раз вона вийшла заміж досить пізно. При цьому чоловік був молодший за неї на 15 років. Він був археологом, і Агата часто жартувала, що дружина археолога повинна бути набагато старша за чоловіка для того, щоб його зацікавити. Агата Крісті прожила 85 років і померла після короткої застуди. До останніх днів вона зберегла почуття гумору і вміла радіти кожному дню. Часто казала: «Я люблю життя і знаю, що навіть найважчі випробування приносять щось хороше». А свою власну біографію авторка закінчила словами: «Спасибі тобі, Господи, за моє хороше життя і за всю ту любов, яка була мені дарована».